На ділянці контролю Мукачівського прикордонного загону не припиняються спроби незаконного перетину рубежу. І не завжди вони закінчуються лише затриманням прикордонниками. Відтак з початку війни зафіксували уже двадцять п'ять випадків загибелі військовозобов'язаних осіб при спробі незаконного перетину.
З них дев'ятнадцять потонули, переправляючись через річку Тиса, п'ять загинули, долаючи засніжені високогір'я. Троє утекачів були доставлені в лікарню з серйозними наслідками для здоров'я, а саме відмороження кінцівок. Один чоловік, тікаючи від прикордонників, стрибнув з бетонного укриття, внаслідок чого пошкодив кінцівки і в результаті помер від отриманих травм. Наразі здебільшого особи намагаються перетнути кордон поза пунктами пропуска, так названій зеленій ділянці кордону, самостійно або за допомогою переправників.
Майже три тисячі осіб, які намагалися перетнути кордон з початку війни в Україні, затримали поза межами пунктів пропуску. Ще майже чотири тисячі затримали безпосередньо на кордоні. Стільки ж не отримали пропуск для виїзду з України. Нерідко прикордонники виявляють і підроблені документи.
сто дев'яносто сім повідомлень про виявлення ознак злочину, передбаченого триста тридцять другою статтею Карного кодексу України, було внесено в єдиний реєстр. Це за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Ще сто шістдесят три про виявлення ознак злочину передбачено триста тридцять, триста п'ятдесят восьмою статтею. Це підроблення документів. сто сімдесят чотири особам оголошено про підозру вчиненні злочину, передбачено триста тридцять другою. двадцять п'ять з них уже суд виніс рішення про покарання. сто двадцять одна особа оголошена про підозру вчиненні злочину, передбачено триста п'ятдесят восьмою. п'ятдесят чотири суд уже також виніс рішення про покарання.
Українсько-словацька ділянка кордону, яка знаходиться у межах Чопського прикордонного загону, найбільш динамічна серед інших, де намагаються незаконно покинути Україну. Майже всі затримані на ділянці чоловіки призовного віку. Лише з початку року затримали більше семисот п'ятдесяти осіб.
Також найсміливіші, скажімо так, особи намагаються перетнути кордон через гірську ділянку, що є досить небезпечно і у літній час, у літню пору, і навіть у світлий час доби. Взимку ситуація ускладнюється тим, що це перш за все гірська місцевість, темрява майже завжди використовують вони цей час, і плюс наявність достатньої кількості диких хижих звірів.
Порятунок осіб, які потрапляють у халепу при подоланні нелегкого маршруту горами, лежить на закарпатських рятувальниках. Наразі при несприятливих погодних умовах вони б'ють на сполох. Такий похід несе неабиякі ризики для життя та здоров'я.
Перше, е, Погодні умови, які в зимовий період міняються досить часто, низькі температури, високий сніговий покрив і також велика загроза, особливо в районі Мармаросів, Чорногірського хребта, Боржавських полонин, це ризики сходження лавин. У нас щорічно трапляються випадки, коли внаслідок сходження лавин гинуть туристи, і нам приходиться їх шукати по декілька днів, поки виявимо місце сходження лавини, ну і потім треба це поле все прозондувати, поки доберемося до тіла. З початку року у нас було здійснено рятувальними підрозділами сто вісімдесят три виїзди на пошуково-рятувальні роботи. При цьому врятовано двісті чотири людини. Із них дев'яносто сім надавалась долікарська допомога. І також наші залучалися підрозділи для пошуку зниклих осіб за вимогою Національної поліції. Наші рятувальники знайшли сім тіл загиблих. Це місцеве населення, які ходили за грибами там або по інших причинах загинули.
Прикордонники закликають не намагатися незаконно перетинати кордон та не ризикувати власним життям і здоров'ям. Разом з цим наголошують, всі ділянки оснащені відеоспостереженням, дронами та іншими спецзасобами, які активно виявляють порушників.